Усім привіт, це Pixel 8 Pro, смартфон, який Google пообіцяла підтримувати і оновлювати 7 років, тобто до 2030 року. Якщо чесно, я не впевнений, чи буду я займатися техноблогінгом <laughs> через 7 років, але бажання залишити собі цей смартфон і перевірити, що з ним буде, дуже велике. Зробити, як то кажуть, гаджет таймкапсулу. Уперше за довгий час я можу з чистою совістю сказати, що Google зробила справжній ультрафлагман. І це дійсно вперше. До цього моменту були нюанси з екраном, з продуктивністю, з нагріванням і іноді навіть з якістю збірки. Цього разу все по-іншому. Однак з кожним роком Google перетворює свій смартфон на пристрій онлайн-сервіс і дуже сильно віддаляє Pixel від конкурентів. І це може стати ключем або до глобального успіху, або навпаки, до неприйняття. Дуже скоро може трапитися так, що поняття Android-смартфон не матиме жодного значення, якщо це не смартфон від компанії Google. Сьогодні ви зрозумієте чому. Але перш ніж продовжити огляд, хочу нагадати вам про наш конкурс і збір на ЗСУ, який зараз дуже-дуже важливий. Ми розігруємо два айфони за донат на нашу банку. 500 гривень ви автоматично берете участь у розіграші нового iPhone 15, а за 1500 гривень ми розігруємо iPhone 15 Pro Max, і кожен, хто задонатить 1500 гривень, отримує від мене ексклюзивний контент про те, як створювати контент у соціальних мережах, чому це повинен робити кожний, незалежно від того, ким ви працюєте зараз. І це все називається «Відосики-бабосики». Там я розповідаю всі секретні секрети і також відповідаю на запитання тих, хто вже приєднався. Так ось у чому суть. Я не очікував, що саме цю опцію обере більшість людей. Динаміка, з якою люди набираються в нашу групу, настільки висока, що рано чи пізно мені доведеться закрити набір людей за донат на 1500 гривень, тому що якщо збереться кілька тисяч людей, я банально не встигну всім приділити увагу. А мені з вами працювати до 2 грудня, саме тоді закінчується наш збір. Тож, якщо хотіли взяти участь у розіграші iPhone 15 Pro Max, якомога ефективніше допомогти донатом на ЗСУ і водночас отримати для себе дуже корисні матеріали, навчальні матеріали, покваптеся. Я сам не знаю, з якою швидкістю все далі відбуватиметься. Поки я записую це відео, в нас вже плюс 150 осіб у групі. Коли це відео вийде, там може бути 200, 300 або навіть 500 осіб. А конкурс розпочався лише вчора. Ну якщо просто хочете допомогти ЗСУ взяти участь у розіграші айфона, донат на 500 гривень і ви з нами.
Усі подробиці в описі відео. Продовжуємо огляд. Почнемо з дизайну. Я купив Pixel 8 Pro в кольорі Porcelain. Мені шалено подобається порцеляново-восковий колір. Хоча найпопулярніший колір, звісно, зараз синій, але його я не став брати, оскільки в мене був синій Pixel 7. При замовленні Pixel в Європі вам дають подарунок на вибір або нові Pixel Watch 2, або Pixel Buds Pro, які з виходом нових пікселів прокачалися програмно і стали більш розумними. І знаєте, я вибрав навушники. Так, я розумію, що краще було взяти годинник, він дорожчий і це вигідніше, але мені не потрібен ще один годинник і від Google. У мене є Apple Watch Ultra 2, у мене є Garmin Fenix 7, до мене зараз їдуть CMF by Nothing Watch Pro, які я дуже чекаю. А ось навушників багато не буває. Також я замовив чохол з підтримкою магнітів MagSafe. Просто у мене всі смартфони з такими магнітами, зручно користуватися, наприклад, в автомобілі. І з чохлом вийшла не дуже зручна історія. Він дуже величезний і дуже захищений. З одного боку, це добре, але габарити Pixel 8 Pro і так величезні, як не як 6,7 дюйма. Тому потрібно буде пошукати чохол з магнітом або від Spigen, або від Pitaka. Рідні чохли Google останніми роками мене чомусь не тішать. Найкращі були за часів Pixel 5 і більш старших моделей, ну це я так вважаю. Що змінилося в дизайні смартфона? Він став набагато дорожче відчуватися. Екран смартфона став плоским, заокруглення по краях корпусу виглядають більш акуратно, а задня частина смартфона нарешті матова, а не глянцева, і це дуже-дуже добре. Тепер про екран. Сталося диво. Google заявила, що новий Actua дисплей – це найкращий дисплей на ринку, і вони не збрехали. Ви можете собі уявити, що Google обскакала Apple і Samsung в питанні екрану. Ось і я не міг повірити, але чорт забирай, це виявилося правдою. Це найяскравіший екран з усіх, що я бачив. Екран Pixel 8 Pro неймовірно відображає кольори, динамічний діапазон, особливо якщо ви дивитеся контент у HDR. І єдиний момент, у якому він не перевершує конкурентів, це динамічні ігри. Все ж таки присутній ефект антиаліазінгу, але щоб його побачити, треба бути прям задротом. Мені здається, що екран у Pixel 8 Pro – це найкращий екран у смартфонах цього року з максимальною яскравістю в 2400 ніт. Не те, щоб екран айфона на тлі пікселя став гіршим або того ж Galaxy S23 Ultra. Це просто привід порадіти за Google і всіх користувачів пікселя. Цього разу компанія постаралася на славу. До речі, максимальна роздільна здатність екрану тепер 2992 точки, але за стандартом виставлено знижену роздільну здатність. Це треба змінити. І я дозволю собі відразу перейти до камери смартфона, тому що з камерою цього пристрою пов'язано дуже багато інших опцій, нових фішок і взагалі концепції смартфона від компанії Google. І тут все дуже-дуже складно. Дизайн камери і їх розташування залишився колишнім, тільки тепер це все об'єднано однією рамкою. Якщо взяти Pixel 7 Pro і порівняти з Pixel 8 Pro, то таке відчуття, що дизайн камери смартфонів Google повторює анімацію динамічного острова у iPhone. Єдине, за що я турбуюся, це за міцність скла. Коли в тебе три окремих скельця, шанс розбити всі три мінімальний. Коли в тебе одне велике, все складніше. Ну і, звісно, потрібно звернути увагу на те, як сильно випирає камера. Якщо носити цей смартфон з тонким чохлом або без нього взагалі, це ідеальний пилозбірник. І прибирати пил з кутів основи камери – це не так просто. Зате протирати ось це лобове скло камери смартфона простіше, ніж у будь-якого іншого пристрою перед зйомкою. Це непогано. У Google цього року дуже багато нового софту і сервісів для камери. Вийшло так, що найтоповіші функції камери Pixel 8 Pro, по суті, не мають взагалі ніякого відношення до камери самого смартфона. Це окремі сервіси, які працюють в більшості своїй взагалі з будь-якими фотографіями. Так, вони працюють з фотографіями, знятими не тільки на смартфони Pixel. Пам'ятаєте рекламний ролик, в якому можна було змінювати обличчя людей на груповій фотографії, якщо хтось із них не поспіхнувся і закрив очі? Так ось, це працює на будь-якій фотографії, якщо ви до цього моменту зробили кілька знімків. Якщо у вас в Google Фото є старі знімки, зняті на інші смартфони, серію або подряд декілька знімків, це все працює. Система смартфона бачить 2-3 схожих знімки і бере з них найкращі моменти. Наступна суперкрута функція – це Magic Editor. Це просунутий фоторедактор Google, який може до невпізнання змінити будь-яку фотографію. Обираємо фото, натискаємо Edit, і в нас у лівому кутку з'являється піктограма Magic Editor. Вона аналізує, що в нас є на фотографії, і далі ви можете зробити з нею що завгодно. Наприклад, виділити об'єкт і поміняти його розташування, пофарбувати колір неба, або взагалі за допомогою нейронки замінити один об'єкт на інший. І знову ж таки, це працює з будь-якими фотками, не обов'язково знятими на сам піксель. Ось приклад фото, зроблене на iPhone. Натискаємо Magic Editor і міняємо колір неба. Так, це чіт, фотка виглядала не так і взагалі її повністю переробила, але які часи, такі фото. Але є одна велика концептуальна проблема. Усі нові фішки для роботи з фото і відео не працюють без підключення. Так, ви правильно почули, для всієї обробки та інтелектуальних функцій потрібен інтернет. Розумієте, що зробила компанія Google? Вона каже нам: фоткай і знімай зараз, а покращуй це все Потім. Але для цього тобі знадобиться підключення до мережі. Звісно, не факт, що багато людей взагалі будуть щось робити зі своїми фотками пізніше. Часто просто забувають або забувають на це. Плюс, якщо ви часто подорожуєте, особливо на природі, то проблеми зі зв'язком вас можуть переслідувати навіть у найрозвиненіших країнах. Прив'язка до мережі – це дуже спірне питання. Бачили, на презентації Google показали функцію Video Boost, яку зробили ексклюзивом Pixel 8 Pro, яка з'явиться в грудні. Я дізнався дуже багато цікавого від розробників Google про цю функцію. Вона справді буде ексклюзивом Pixel 8 Pro і не підтримуватиметься звичайним Pixel 8, хоча в них абсолютно однакові камери, абсолютно однаковий процесор, абсолютно однакова пам'ять. За класом. Чому так? Через різницю у кількості оперативної пам'яті. У Pixel 8 Pro 12 ГБ оперативки, і це нібито дає йому змогу зберегти більше інформації під час знімання відео, які знадобляться для подальшого опрацьовування і поліпшення, але це тільки початок. На питання, чому ця обробка не відбуватиметься в пам'яті пристрою, навіщо це відео потрібно завантажувати на сервера Google і потім завантажувати назад, інженери Google відповідають, тому що цей режим поліпшення дуже сильно залежить від потужності CPU, а не GPU. І потужності мобільних процесорів недостатньо. Але при цьому навіть у разі вивантаження відео на сервера Google, поліпшений результат відео потрібно буде чекати іноді по кілька годин. Звісно, залежно від довжини вашого відео. Я можу собі уявити, що буде, якщо ви будете вигружати йому відео з довжиною 30 хвилин, наприклад, щоб він його забустив. Ну, це можна чекати десь 10-12 годин. Чому я так вважаю? Тому що я знайомий з такими сервісами, які можуть поліпшувати відоси або аудіофайли за допомогою нейромереж у хмарах. І це все дуже-дуже довго обробляється. Тому ця опція дуже сумнівна, але все одно чекаємо грудня, щоб протестувати і подивитися, чи є взагалі різниця і чи буде краще. Наступна цікава фішка – це Face Unblur. Якщо у вас вийшла фотка з розмитим обличчям, то нейронка Google може цю справу витягнути і виправити, і це реально круто. Фішка Audio Eraser. Я спробував її.
Це тест запису відео, і якраз у нас зараз фонові шуми, це якийсь там ремонт, і спробуємо це все прибрати за допомогою штучного інтелекту Google Pixel 8 Pro. І це я знімаю на селфі-камеру цього смартфона. Так, проти сонця знімати не треба, але як виходить. Щось шумить там. Фонові шуми, це якийсь там ремонт, і спробуємо це все прибрати за допомогою штучного інтелекту Google Pixel 8 Pro.
Не можна сказати, що це прям кілер фіча, але іноді вона дійсно дає змогу прибрати зайвий шум на відео.
Наприклад, вітер. Його все одно буде чутно, але не так сильно. Для можливостей смартфону це непогано. Подивіться на інтерфейс камери Пікселя. Це той рідкісний випадок, коли компанія примудрилася вмістити дуже багато функцій камери, але при цьому зробити це так ергономічно, що, мені здається, краще вже ніхто не придумає. Окремий перемикач фото і відеорежиму, і в кожному режимі у нас підрежими. Наприклад, у фоторежимі окремі гілки для довгої експозиції, для екшн зйомки і для нічної зйомки. У Pro версії смартфона у нас додалася нова опція Pro налаштування. Тут можна виставити режим зйомки в 50 мегапікселів і зробити його стандартним режимом зйомки фото на автоматичних і для нічного режиму. Правда, в такому режимі фотки робляться значно довше. Я готую для вас велике порівняння камер нового iPhone 15 Pro Max, Galaxy S24 <laughs> 23 Ultra і Pixel 8 Pro. Трішечки, трішечки помилився. Але зараз у мене сформувалася думка про камеру Pixel 8 Pro. Фото цей смартфон робить, як завжди, дуже круто. Інтерфейс камери і окремі режими дозволяють вам адаптуватися під різні сценарії зйомки. Але, як і раніше, Google більше довіряє своїм алгоритмам, ніж залізу і оптичним можливостям камери. І пора б їм уже почати вичалювати максимум не тільки від алгоритмів, а й від заліза. А ось із відео все трохи інакше. У смартфону іноді бувають проблеми. І вони знов ж таки пов'язані з алгоритмами. Подивіться на це відео. І подивіться на задній фон. Тут щось явно не так. І з кольорами, і з шумами. Хоча це день, це дуже яскравий день, дуже багато світла, і він щось там запоров. Це, як і раніше, один із найкращих камерафонів на ринку, але точно не найкращий, якщо говорити про сукупність фото і відео. У порівнянні смартфонів ви скоро самі все побачите, хоча тут також треба говорити, кому що подобається більше. Термометр. Я дуже зрадів, коли побачив цю нову фішку в смартфоні Google, але реальність виявилася жорстокою. Я впевнений, що в наступному пікселі датчика температури не буде. Термометр у смартфоні Google не призначений для вимірювання температури тіла. Навіть у налаштуваннях такого режиму немає, а якщо спробувати виміряти температуру вище 34 градусів, він ніколи не показує. У налаштуваннях термометра є різні об'єкти і поверхні, наприклад, температура пластику, продуктів харчування або вікон. Не зовсім розумію, навіщо комусь вимірювати температуру пластику або вікна. Загалом сподіваюся, що надалі Google поліпшить роботу цього режиму і якось навчить за допомогою нейромереж показувати правильну температуру людського тіла. Ну, це ж важливо. Я спробував виміряти температуру пластикового чохла, і він щосекунди показує абсолютно різні дані. Тепер говоримо про процесор. Tensor G3. Чи змінилося щось взагалі? Так.
Змінилося ось що. Цей процесор, як і раніше, тротлить у всіх тестах, але при цьому система не дає йому нагріватися. Google оптимізувало роботу смартфона так, що зробити цей смартфон гарячим складно. Причому зробила вона це, мабуть, узагалі з усіма процесорами Tensor на всіх пікселях з виходом Android 14. Ви, як і раніше, можете грати в будь-які відеоігри на Pixel 8 Pro, час роботи смартфону при цьому буде непоганий. Цей смартфон працює до пізної ночі, його не потрібно заряджати протягом дня. Ось вам приклад тесту Geekbench в порівнянні з iPhone 15 Pro Max. Тест CPU показує, непогані результати, а ось тест відеоядер, звичайно, істотний. iPhone зі своїм Metal 3 набирає 27 тисяч балів, а Pixel, самі бачите скільки. І тут, друзі, відбувається кульмінаційний момент. Здається, те, про що я говорив 3 роки тому, вже збулося. Google начхати на рекордні показники у процесора і його обчислювальну потужність. Google важливо, що їхній процесор відмінно працював з нейронками, а інші функції вони взагалі переносять у хмари. Більшість нових фішок, які я вам сьогодні показав, не працюють без інтернету. Взагалі не працюють. Мені здається, що ще пару років і все. Взагалі буде неважливо, яке тут залізо стоїть. Все через хмари, через дата-центри Гугла. І тепер я не здивований, яким саме чином компанія Google збирається підтримувати цей смартфон впродовж 7 років. Через 7 років смартфону потрібен буде лише інтернет. І все. Я не кажу, що Pixel перестає бути автономним телефоном, але підхід Google кардинально відрізняється від того, що робить Apple і Samsung та інші бренди. Це були мої перші враження від Pixel 8 Pro. Як залізяка, цей смартфон мені дуже сподобався. Як смартфон-сервіс, якщо чесно, я ще не звик до такого підходу, і все одно деякі речі я звик робити на комп'ютері. Нейронка Google не може вам дати такого ж результату, який дає, наприклад, Midjourney. Їх асистент не може дати такого ж результату, який дає зараз ChatGPT, і таке інше. Ми стоїмо на початку якоїсь нової ери і просто спостерігаємо. У нас попереду порівняння камер флагманів, а величезний досвід експлуатації Pixel 8 Pro, я думаю, зробити десь через місяць або взагалі в грудні, коли з'явиться функція Відеобуст. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що долучаєтесь до наших зборів, підтримуєте канал, підтримуєте ЗСУ і вкладаєте самі в себе. До побачення і до зустрічі у наступному відео.